Слідче управління.
Володимир Олексійович, все.
Все, дякуємо.
Здравствуйте.
Добрий день.
Добрий день.
Мене не потрібно записувати.
Прошу.
Мене не потрібно записувати, виключіть фотоапарат. В службових приміщеннях заборонено.
Чим?
Ну виключіть, будь ласка, все.
Заборонено чим?
Ну, для чого ви мене знімаєте? Ми ж не прийом громадян. Ви хотіли переговорити, будь ласка, присаджуйтесь. Але вас ви по чому?
Ми по одному запитанню всі.
Ми хотіли спочатку спитати, м, хто ви, посаду вашу, бо на двері не написана посада.
Виконуючий обов'язки заступника начальника слідчого управління.
Виконуючий обов'язки
Обов'язки заступника начальника слідчого управління.
заступника начальника слідчого. А хто начальник?
Кохман Володимир Олексійович, Довгий Степан Зіновійович.
Пан Володимир Олексійович, не?
Так, так, так.
Дуже приємно.
Ви заступник Довганя?
Присядьте, але виключіть. Так, так, виконуючий обов'язки, на даний час.
Чому ми публічно хочемо задати питання?
Добре.
Тобто, ну,
Ну, ви присядьте, вас
Е, ви так непогано.
у нас нема що
вияснимо.
Дякую.
секретничати з вами.
Дякуємо. Ви не напрягайтесь, будь ласка, це нормально.
Ну не потрібно, тому що я не напрягаюся,
Це
Це нормально,
просто.
нормально.
це так має бути.
Просто перед тим, як ви повинні заходити, ви повинні казати, що буде відеозйомка.
А де написано, що я повинна?
А ви нічого.
У мене, що я повинна, написано в Конституції.
Так. Ви не журналісти, ви маєте посвідчення.
У нас є запитання.
Ну покажіть,
Маємо.
Звісно, що маю.
Якщо вам потрібно показати, ми покажемо.
будь ласка. Ну покажіть.
А навіщо воно вам?
Ну покажіть, ви ж кажете, що ви не представник.
А паспорт громадянина України? Не получиться вам?
Не потрібно мені паспорт, ні.
Я представник громадської ради Ужгородської міської ради.
У нас питання по справі.
А цей чоловік хто ви буде? Ви хто?
Те, те саме.
Громадянин саме.
Ну почекайте, будь ласка, я говорю з...
Він з нами, він з нами.
Ні, ні, він нехай вийде. Я говорю, сказали, тільки ви будете.
Чого? Хто
Ну хай буде
Ні, ми будемо всі
сказав?
друге.
Хто
черги.
Будь ласка,
сказав?
Хто ви такі?
будь ласка.
Прийшли, сказали, що Сайкевич Ярослав Юрійович.
Ваше прізвище? Хто ви такі? Документ надайте. Хто ви такі?
Громадянин України,
Громадянин України.
Ну вийдіть, я приймаю по одному.
член громадської організації.
Ну вийдіть, тому що я приймаю по одному.
Чому ви
Вийдіть.
Дивись.
кричите?
Ви по якому питанню?
Не, не, не говоріть.
Ви
Ваше
Чому ви
Ми
зараз, ви
як прізвище?
всі,
Ви журналіст, а ви вийдіть.
зараз чого під... А чого ви зараз? Не торкайтесь його.
ми всі, ми всі.
Не торкайтесь його.
Ну мені не це.
В чому справа?
прийшли не вбивати, ми вас прийшли не обстрілювати, ми прийшли до вас
Ваше діло відповісти. І все, ми вам нічого не робимо.
Ми представились.
запитання.
Може бути представник, але не всі. Тепер давайте всіх приведемо і зайдемо.
Крім того, я член, чекайте, чекайте.
Ну хто вам сказав?
Крім того, я член громадської ради при О В С в Закарпатській області. І на всіх таких подіях ми можемо бути присутні.
Я зрозумію лише коли завчасно, коли збираються, коли
Добре?
Ви не придумовуйте, будь ласка, своїх
повідомляють і тоді проводять.
Ну давайте, бо нам нема коли.
окремих законів.
Давайте задамо
Давайте швидко.
Так, нам нема коли.
питання і все.
От маєте дві заяви, повідомлення про злочин. До сьогоднішнього дня сутки, доба була на це. До сьогоднішнього дня я не маю повідомлення про внесення в Є Р Д Р. Це не принципово, редактор ми чи не редактор, це взагалі не принципово. Ми громадяни України, у нас є Конституція, закон.
Ні, я ж повинен знати, з ким я говорю.
Добре, добре.
Ми представляємось, мене звати Лариса Вікторівна.
З ким я розмовляю.
Повідомлення про злочин протягом двадцяти чотирьох годин має бути внесено в Є Р Д Р.
Куди ви подавали?
Там є два повідомлення про злочини.